Чому так легко розділяти українців по мовному mm -hmm. питанню, географічному? Чому не державна ця вся історія? А що ви там в Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним. Я не знаю. Жодна нація сіті, напевно, так не сваряться. з політичних питань так само, задачу там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще, наприклад. Це це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропаганди. Спокон віков людей за українську мову сажали в вчора. Тю... В Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали на калиму на 15 років відправили. Літом мінусова температура, зімою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Друга перша, Друга світова, оце вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задачі. Скільки б знищували церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше отмовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, щоб ти знайти в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику, однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати не ясно, скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб це от щось одне налязути людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось її відстаю, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій клад в цю історію. І було б супер. А то зараз так. Якщо не так, то ти все там. Зрадник поганий. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в Тікток, в інстаграм, перетворилися на тих бабок у під'їзд, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був Тікток, тип хаб чорного піара на того времени, коли не існували ну, баба так. Люся і Баба Дуна. Сама цим треба займатися, більше спілкуватися, читати, з психологом займатися, а, своїм життям займатися. Бо хейт хто? Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок. Воно в якийсь момент взорвалось і розплескується всюди. Тобто ну, це така причина, яку треба вирішати вообще з багатьох. От, якби було щось одне, що можна вирішити, і це б вирішилось. Нема такого. Це з усіх, це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, свіченість людей, дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20, дай Боже, щоб це помінялось. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шанса. Ну, реалістично, на жаль.